Леся Українка. Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу. Не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Бо я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки, і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як іде сплакана дитина в руки того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. Бо я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, нехай над нами в'януть білі троянди. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. О, візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.